Що руки потираєш? Доброго вечора всім кажи.
А, добрий вечір.
Що будемо робити?
Дегустацію.
Презентація. У мене презентація, а в тебе дегустація.
Та хай буде, у мене дегустація.
Всім доброго вечора, всім смачного, да?
Да.
Що тобі ще подати?
Хліб.
Ти з хлібом будеш?
А що, це без хліба їдять?
А, звісно. Ну, якщо тобі хочеться хліба. А, ну зараз підожди, я вріжу.
Конечно.
Що це?
Зараз попробую, що це баба наварганила тут.
Оце я зробила, якби хто тільки знав.
А що ж воно таке?
Це, як воно називається?
Як називають? <laughs> Да, як?
Шуба під оселедцем. Запомнив?
Та як це шуба?
Це мій шедевр. Я сама тільки.
Тут оселедець на шубі.
Ні, ні. Там під ним шуба, а зверху оселедець.
<laughs> О.
Получається шуба під оселедцем.
Не, оселедець на шубі виходить.
Це ти будеш на шубі, а це в мене такий шедевр получився.
<laughs> А не шуба.
Якось він до мене прийшов так внезапно. Я ніколи його не бачила.
Да. Ну, а як же її їсть?
Ну так мені захотілося. Береш посередині і вилкою провтикаєш.
Усе навскрізь.
Усе навскрізь. Усе навскрізь.
А як же в рот пхать? Бач, воно розлаз.
Та ну, усе должно влізти в рот.
Що ну? Та-да! Йоханий бабай. Та не.
Не влазить.
Не пойдет так. Щось воно здорове.
Та ну, велике.
Та. На рот не настільки той.
Ой, дід.
Собаку.
Ну так було шедеврально.
Не нравиться мені таке.
Ой, а було красиво там.
Ну то тільки красиво.
На хліб ложи, значить, щоб не падало.
Або його різати треба.
Да, або брати як бутерброд, да?
Да, ага.
Вилкою придержуй. І можна розрізати пополам. Ой, щось трохи недоработки мої.
Да, точно.
Дід виправляє мої недоработки. Пополам треба розрізати. Якщо тупим ножем, воно, мабуть, не розріжеться. От жалко. О, диви, як получилося. Ух ти, наштрикай, наштрикай.
Думать надо трохи.
Бачиш, там знизу картоплина розрізана.
То ж вона тверда, як задниця.
Ні, вона сильно гарна. Я пробувала, я перед цим усе попробувала.
Ага.
Ну, правда, не за один раз воно в мене влізло, ну попробувала. А в діда думала, <laughs> воно влізе якось. А вона зараза не влазить навіть в діда.
Угу.
Може, пропхнуть якось.
Куди попхнуть?
Ну там смазка хороша на майонезі.
Не бачу.
І олії оцей оселедець, да, у олії теж.
А,
Воно должно гарно проходить. А в тебе щось не вміщається ніяк воно.
на. У мене не настільки той.
Да.
Ротяка така, як ти той приготувала.
Кому ж це я такому для крокодила, наверное.
Ну так, воно то вкусне, ну да, для крокодила.
Вкусне. І красиво було воно, а ти вже його поламав. А як.
А ну, де любуйся.
Да, воно таке було красиве, як на тарілці. О, ще якби зелений огірочок туди.
М.
І це я зроблю тобі все одно таке блюдо на Новий рік.
Мгм. М.
Йолочки накидаю посередині. Ось яка в мене йолочка тут є. Йолочка-мітьолочка називається.
Мгм.
Ой, як красиво. Вже в мене йолочка, дід мені придбав таку йолочку, щоб я раділа.
Да, ну. А що ж ти її не вкрасила?
Вона в мене вкрашена, прикрашена, да.
Мгм. М.
Красива така. Ех.
Ох, і баба, дай попробуй.
Та їж.
Так ідете.
Це все тобі.
Це сильно.
Да. Коло вилки не ріжеться, далі ріжеться.
Та воно не можна так.
Можна. То якби ніж був гострий, воно б різалося. А так воно тільки передавлюється.
От тушка.
Трохи з ножом не цього.
Наш було сказати, я б хоч наострив, а то нагостриш ти завжди, руки ріжеш.
А я думала, треба було сказати сусіду, і ти хотів сказати, чи як. Що?
Або до сусіда піти, щоб нагострив тобі.
Да. А він не пошле мене нікуди.
На.
А як пошле, то ще прийдеться йти.
М.
Так, дід.
М. На.
Як це ні? Вилочка до того не шкребти, а наколювати.
Цибулю.
Да, наколюють вилка.
Ну, наколиш.
Вилка для того, щоб наколювати.
Угу.
Раз наколов і все, диви.
Да. Угу.
А попробуй. Диви, раз і єсть. Бачиш, як хорошо нею користуватися. А ти ложкою завжди привик.
Саме лучше ложкою.
Да, і вилкою.
Да.
Вилкою помогти, а ложкою запхнуть.
Ну, це.
О, це листочок загубився трошки. Ну, то ж.
Десь видивилась.
Нє, чесно, я лягла тільки спать, і воно мені прийшло.
Угу. Сама, сама приду. Да, ну, і ти рішила мене.
Да. І рішила діда пригостити, а йому ніколи не вгодиш.
Угу.
Йому то То, що він не цей, сам не може, він каже, що то я не так зробила. Сам не впів, ніяк не вловить його на тарілці, а каже, що то я не так зробила.
Надо попроще.
Він завжди знає, знайде якусь причину, що хтось винуватий, да?
Ну, да. Ну, нахуй.
Неправильно я зробила, да?
Та правильно.
Та правильно, дід. Береш з краєчку отакого наштрикаєш і ножиком передавлюєш. Давиш добре. От така в нас презентація сьогодні.
Ох, і презентація.
Ні, ну взагалі, зачот буде мені чи ні?
Та що вообще? <laughs> А як це, в якому смислі?
Засчитуватися? Зарахується мені оцього шедевр мій. Можна запатентувати чи що його зробити.
А ким? Ну да, можеш, да. Ти хочеш сказати, що чим я віддячу тобі за його, чи що?
Ні, та хоч би похвалив.
Хе.
Господи, щоб хоч би раз сказав, що таке добре ще.
То я ж і кажу, що добре, що ж тобі ще?
То, і каже, що ще мені зроби таке саме на праздник. Чи на свято, на що тобі зробити?
Да.
Зроби ще таке?
М-м.
Як це ні? То я собі зроблю.
Не, можна так.
Погратися, да?
Угу.
Посидіть. Ну ти ж нікуди не спішиш. Що його?
Я не.
Ну то що посмакувати такому?
А що ж тут смакувати? Сільотка й буряки.
Господи Боже мой.
Що ви?
І що не так? Не смачне?
Буряки я не люблю.
Та ще ж противна, яка так хочеться по лобі йому тому дати.
<laughs> І картошка холодна.
Чого це вона холодна її розбирала, то вона ще тепла була.
То вона вже захолола, поки ти.
Ну, поки я донесла, це ж я на дворі робила.
Ну да.
Ой, Боже.
О, так що,
Ой, дід, ніколи не дождешся від нього.
що, дід, а тобі. А що ж ти хочеш від мене дождатися такі?
Благодарності якоїсь.
То я ж казав, чим тобі отблагодарить?
Похвалить.
То я ж хвалив уже.
Ти казав, ні, ти сказав, що воно не таке.
Молодець.
Того не люблю, того не хочу, того не буду.
Що це не така?
Боже, кому ж мені його зробити, щоб похвалив?
Собі зробиш.
Та щоб хтось похвалив, я Альону приглашу.
Вона любить.
Альона, а ну глянь.
Вона любить шубу.
Да.
Ну.
Вона сільотку любить, бурячок любить.
Це хто шубу любить, а я шубу не.
Альона, а ну скажи.
Вгостить тебе таким.
Не дуже люблю.
Ти поглянь, яка красота. А дід своїм отим писком ще й крутить.
Так.
Ти бачиш, як він ним крутить, що йому не таке.
Яка вегетаріанська дієта.
Що це?
Чи як воно?
Ох. Ні, не вегетаріанська, вони ще й рибу не їдять.
<laughs>
Це,
Не їдять рибу.
це їда, це їда не празднична, а святкова їда, коротше.
А що ж вони їдять? Траву сам? Ну да.
Під ялинку я тобі ж приготовила вже. Це ж у нас це, як воно називається?
Що, ну і.
Репетиція передноворічна.
Ох, падло з репетицією.
Діда учим їсти.
Репетитор.
Оселедцем під
І вже він розлазиться.
шубу під оселедцем робить. А воно от діда тікає по всій тарілці.
Ох і тіка.
Ну ти ж рибак якийсь, то лови.
Не, не можу я.
Це ж риба усього.
Не.
То тобі, може, тобі треба вудочку було б, а не вилку. Чого то я про це прощолкала. Дід же ж рибак.
Лучше не кусками, а лучше то пожоване вже таке, як воно должно бути.
Пожувать. Ні, ну так красиво, я ж старалася.
Ну, молодець остала.
Ой, дід, я втомилася коло тебе.
Чого це ти коло мене втомилась? Де?
Не знаю чогось.
Я що тобі? Робить це заставляв щось.
Ти наче так його не хочеш, а їси. Чи хочеш?
Я все їм.
Ну їж, ну їж, дід. Їж. Так, ну все. Дід бідний не осилив.
Поки.
А я думала, що йому мало буде.
Та що ж за мед чи що, щоб так його той.
А хто це мед їсть ложкою чи вилкою?
Я взагалі кажу.
Мед взагалі чайна ложка в сутки з'їдається, а ти мені кажеш мед. Я б взагалі його не їла, якби це мед був.
То я вже наїв, стільки де.
Ну, молодець, що ти наївся. Слава Богу, що ти наївся.
Стільки можна. Ну, то що ти
Я нічого, я розказую.
стонеш, щоб то.
Бо ти зразу за мед кажеш.
Я потім буду
Мед для того, щоб язик мазати тільки.
ложкою.
Ложкою мед?
Да, а як?
Та не доказуй мені такого. Я знаю, що його тільки язик мазать. Так, ну ладно, дід, то вже друга тема, ми тоді ще поговоримо і про мед. Десь, може, буде гаряче, дід. Це ж чай. Чи вже прохолов? Прохолов? Так, ну тоді кажи всім до побачення.
Вже захолов. А я що?
Кажи всім до побачення.
До побачення, приятного аппетита, смачного.
Малята.
Дід сказочку розказав.
Шановне панство, до побачення.
Як ти мене задовбала, блядь.
Ох, диви, яке гарне. А.